Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едвард Хох. Неможливий злочин. Я не детектив. Якщо на те пішло, вважайте мене полярником, який 9 місяців на рік пробивається крізь снігові замети вище голови і 70-мильні завірюхи на півночі Канади за лінію вічної мерзлоти. Але якщо ти живеш сам на сам із товаришем за 200 миль від найближчого селища і одного разу виявляєш товариша вбитим, ну, це з кого завгодно зробить детектива. Його звали Чарльзом Фуллером, а мене Генрі Бофордом. Коли ми познайомилися, Чарлі був професором Бостонського університету, де він вів поглиблений курс геології, паралельно читаючи глибоко спеціалізовані лекції про вплив вічної мерзлоти на родовища корисних копалин неглибокого залягання. Я був асистентом на його кафедрі, і ми швидко потоваришували, чому, напевно, посприяв і той факт, що я зовсім нещодавно одружився з сяючою білявкою на ім'я Грейс, яка з першого дня запала йому в душу. Дружина самого Чарлі розлучилася з ним років за 10 до того і випарувалася на теренах Південної Каліфорнії. І він досяг того етапу в житті чоловіка, коли будь-якого роду компанія чарівної жінки збуджувала в ньому природну маскулинність. Ми часто обідали втрьох, і дружба між нами розвивалася за передбачуваним сценарієм. Фуллеру на той час було трохи за 40, на добрі 10 років старший за нас із Грейс, і весь час із моменту нашого знайомства він частенько заговорював про свою заповітну мрію. «Поки я ще не надто старий для такого, – казав він, – я хочу прожити рік за полярним колом». Шанс випав йому набагато раніше, ніж будь-хто з нас міг очікувати. І ось одного разу він оголосив, що проведе академічну відпустку на дослідницькій базі на півночі Канади, поблизу західного узбережжя Гудзонової затоки. «Мені видали грант на восьмимісячну експедицію», – сказав він. «Це унікальна можливість, така мені вдруге не випаде.
І ви їдете туди зовсім один? Здивувалася Грейс. По правді кажучи, я сподівався, що зможу переконати вашого чоловіка супроводжувати мене. Я закліпав і виглядав, очевидно, спантеличеним. На 8 місяців у глушину з одним лише снігом навколо. А Чарлі Фуллер посміхнувся. З одним лише снігом навколо. Що скажете, Грейс? Ви віддасте мені його на 8 місяців? Якщо він згоден поїхати, віддано відповіла вона. Моя дружина ніколи не вставала в мене на шляху, якщо я чогось хотів. Ми ще довго обговорювали це того вечора, але я вже розумів, що проковтнув наживку. Я вирушу на північ Канади з Чарлі Фуллером. База, до якої ми добиралися на літаку, катері і нарешті снігоході, виявилася несподівано комфортабельною будовою, спорядженою достатніми запасами провізії на рік. У нас був двосторонній радіозв'язок із зовнішнім світом, а також усе необхідне медичне обладнання та шафа повна книг, продумано наданих нам від імені фонду, який фінансував дослідження вічної мерзлоти. База складалася з трьох просторих кімнат: лабораторії для наших досліджень, вітальні кухні та спальні з відокремленим відсіком під ванну в кутку. Ми захопили наш власний одяг, а Фуллер ще й запасся гвинтівкою, щоб відлякувати диких звірів. У нас були всі домашні зручності, і ми приготувалися до довгої зими. Повсякденне життя з Чарлі Фуллером спочатку було захопливим. Він був, безумовно, відданою науці людиною, однією з найрозумніших, кого мені доводилося зустрічати. Ми вставали рано вранці, снідали разом і потім вирушали на пошуки зразків руди. Ми розшукали місця, де нескінченні вітри розтирали голі скелі, де земля була розчищена від глибокого снігового нальоту, а найкраще в ті перші дні було щоденне спілкування з Грейс, її майже щовечірні повідомлення, хай галасливі й спотворені, переносили частку Бостона на північно-західну територію. Але час минав, повідомлення Грейс скоротилися до одного-двох на тиждень і нарешті до одного на 2 тижні. Фуллер і я стали один одного дратувати. І часто вранці я прокидався від гуркоту його гвинтівки, коли він стояв біля дверей бази, стріляючи бік полярної сови або полярної білки, що підкралася занадто близько. У нас, як і раніше, залишався снігохід, але найближче людське поселення було за 200 миль від нас у Карибу, що абсолютно виключало суботню прогулянку до міста.
Одного разу під час вечері, що стала монотонною від повторення, Фуллер сказав: "Ти ж за нею сумуєш, Хенку?" "За Грейс? Звичайно, сумую. Минуло багато часу. Як вважаєш, вона зараз чекає на нас, чекає на тебе?" Я відклав свою виделку. "Що ти хочеш цим сказати, Чарлі?" "Нічого, абсолютно нічого." Але залишок вечора минув затьмареним. До того моменту ми вже надивилися один на одного за 5 місяців, і це було занадто. Настало і минуло Різдво, і зимовий вітер вив за вікном зранку до ночі. Ми пробивали собі шлях крізь буран, щоб зібрати зразки, де це було можливо, і проводили найгірші дні в лабораторії, влаштовуючи досліди. Усе опалення бази забезпечувала одна газова піч, для якої в нас було кілька балонів з пальним, а світло давав маленький портативний генератор. Це було не зовсім як удома, але більш-менш терпимо, якщо відкинути людський фактор. Неймовірно, безглуздо, але там, за 200 миль від найближчої людської істоти, між нами розв'язалося якесь суперництво за мою дружину. Приховане суперництво, безсумнівно, і за жінку за 2000 миль від нас обох, але безперечне суперництво. Чим вона зараз займається, як думаєш, Хенку? Або от би Грейс була зараз тут, пожвавила б дещо містечко, чи не так, Хенку? Нарешті, одного січневого вечора, коли особливо непрохідний сніг заблокував нас усередині бази на 2 довгі дні та ночі, суперництво переросло в протистояння. Чарлі Фуллер сидів за круглим дерев'яним столом, за яким ми їли і вели записи, а я у моєму улюбленому кріслі з видом у вікно. "Ми втрачаємо занадто багато тепла", – зауважив я. "Глянь-но на ці чортові бурульки." "Я вийду потім і зіб'ю їх", – сказав він. Мені було ясно, що він не в дусі, та ще й випивав, судячи з кількості віскі, які він привіз із собою. Нам потрібно навчитися виносити одне одного. Нам ще кілька місяців сидіти тут удвох. Боїшся, Хенку? Хочеш назад у ліжко до своєї спокусливої дружини? Давай ти не будеш кепкувати про Грейс, а? Мені це остогидло, Чарлі. Ну, і дуже погано, рявкнув він, вийшов за столу і попрямував до лабораторії. Зачекавши хвилину, я пішов слідом за ним і з подивом побачив, як він притулився лобом до шафи, дивлячись у підлогу.
Залиш мене, вимовив він. Ти хворий? Хворий цим місцем, від тебе хворий. Тоді поїхали звідси? У таку бурю? У нас є снігохід? Ні, з цього проекту я не можу так просто піти. Чому ні? Він вартий таких щоденних тортур? Ти не розумієш. Він обернувся до мене, ледь стримуючи свої почуття. Дивно, але гнів ніби відступив від нього, змінившись чимось близьким до відчаю. Я не геологом почав життя. Я завжди займався біологією і будував великі плани стати дослідником у якій-небудь фармацевтичній компанії. Вони чудово платять, розумієш? І що сталося? Він схилився до стіни, збираючись із силами. Найогидніша штука, Хенку. Я виявився нездатним працювати з тваринами. Я не міг змусити себе ставити на них досліди, вбивати і препарувати їх. Мені здається, я не зможу вбити жодної живої істоти. Але ж ти стріляєш у звірів і птахів. У тому-то і річ, Хенк. Я ніколи не влучаю. Я навіть цілюся, а потім все одно промахуюся. І промахуюся навмисно. Тому я й пішов у геологію. Каміння, ґрунт – все це безпечно. Єдина галузь, де я не виставлятиму себе ідіотом. Ти не виставиш себе ідіотом, Чарлі. Навіть якщо ми кинемо все і поїдемо сьогодні додому. Університет тебе не виставить. Ти залишишся професором. Я повинен хоч у чомусь досягти успіху, Хенку. Він провів рукою по своєму сивому волоссю. Хіба ти не розумієш? Занадто пізно знову програвати. Занадто пізно намагатися ще раз почати спочатку. Грейс він більше того дня не згадував, але я неясно здогадувався, що він говорив не тільки про свою роботу. Його перший шлюб теж закінчився провалом. Чи не хотів він сказати мені, що зобов'язаний досягти успіху з Грейс? Тієї ночі я погано спав. Спочатку через те, що Чарлі вирішив обійти опівночі навколо бази, збиваючи бурульки з даху, а потім ще й вітер змінив напрямок і затіяв відьомський стогін у пічній трубі. Одного разу навіть встав, уже після того, як Чарлі був у ліжку, і виглянув назовні, але вікна були запорошені нанесеним снігом, я нічого не побачив, крім кришталевих снігових візерунків на склі. До ранку я занурився в важкий сон, який час від часу переривали пташині крики, повідомляючи мені, що буря припинилася. Буде спокійно, може навіть сонячно, хоча глибока мінусова температура збережеться ще багато днів.
Я чув, як Чарлі встав і готував сніданок, але не звертав на нього уваги, намагаючись ще трохи поспати. Упала і розбилася бурулька, дзенькнувши об стіну хатини. Потім, дещо пізніше, я різко прокинувся, усвідомивши, що почув його наяву. Постріл. Невже Чарлі знову вийшов на вулицю і лякає звірів? Я завмер на ліжку, чекаючи ще звуків, але нічого не дійшло до моїх вух, крім насвисту кавника на газовій плиті. Нарешті я вибрався з ліжка і вийшов у сусідню кімнату. Чарлі Фуллер сидів у моєму кріслі біля порожнього столу, втупившись у стіну. Тоненька цівка крові бігла по його лобі прямо в око. Він був мертвий. Мені знадобилося кілька хвилин, щоб усвідомити сам факт його смерті. І навіть виявивши кульовий отвір трохи вище рівня волосся, я все ще не міг повірити в реальність того, що відбувається. Спочатку я подумав про самогубство, але, обшукавши очима підлогу і поверхню столу, я зрозумів, що це виключено. Куля, безумовно, вбила його миттєво, але ніякої зброї в полі зору не було. Я обшукав кожен дюйм кімнати, навіть подивився на стелю. Зброї ніде не було. Більше того, гвинтівки Фуллера не виявилося на її звичайному місці в кутку біля дверей. Але якщо не самогубство, що тоді? Іншого пояснення не було. Якимось чином він примудрився вбити себе. Я увімкнув радіостанцію і послав повідомлення про подію, сповістивши, що привезу тіло на снігоході, щойно зможу. Наш похід у край вічної мерзлоти було закінчено. Потім, уже збираючи свої речі, я згадав про каву. Я вимкнув плиту десь у процесі пошуків і навіть відпив трохи кави, зовсім не задумуючись про це. Хіба люди кінчають із собою, почавши готувати сніданок? Чи ставлять вони розігрівати кавник? І тоді я був змушений визнати це. Чарлі Фуллер не вбивав себе. Отже, це здавалося абсолютно неможливим. Але так все й було. Я сів напроти тіла, потім встав, щоб загорнути його в простирадло, і сів знову. І які бувають варіанти? Самогубство, нещасний випадок, убивство. І більше ніяких. Не самогубство, не нещасний випадок. Очевидно, він не чистив гвинтівку. Отже, залишалася єдина можливість – вбивство. Вчинене мною або сторонньою особою. Більше нікому.
Абсолютно точно я не вбивав Чарлі, навіть уві сні. Я прокинувся відразу ж, як почув постріл, і в цей момент все ще перебував у ліжку. Я встав і схилився за кріслом, намагаючись розгледіти, що він міг бачити в свою останню мить. І тоді я його помітив. Прямо напроти мене, посеред замерзлого вікна, знаходилася крихітна дірочка, в яку вже починали проникати пластівці снігу. Я не помічав її раніше. Вправні кришталеві візерунки морозу добре маскували отвір. Від нього збігалися кілька тріщин, але лід якось заважав вікну розколотися цілком. Я зробив своє відкриття з почуттям раптового полегшення. Куля прийшла ззовні. Загадку вирішено. Але щойно я одягнув своє пальто і вийшов назовні, то усвідомив, що їй на зміну прийшла ще більша загадка. Хоча сніг і залишив вузький прохід під нависаючою покрівлею бази, кучугури, вищі за мій зріст, оточили нас з усіх боків. Навіть снігохід ледь висовувався назовні. Ніхто не зміг би і підступитися до бази в такому снігу, а якщо б і зумів, то залишив би видимий слід. Я пробирався серед збитих бурульок до пробитого вікна. Деякі бурульки були завтовшки з мою руку. Сніг над ними вже встигло намести. Але я одразу ж розгледів обриси гвинтівки Фуллера серед білизни. Я витягнув її і втупився на зброю, дивуючись, що вона мені може повідомити. З неї нещодавно стріляли, це знаряддя вбивства, але більше нічого сказати не можна було. Я приніс її з собою всередину і знову сів. Тільки ми вдвох, більше нікого. І хтось убив Чарлі Фуллера. Це сильно обмежує коло підозрюваних. Коли день сягнув полудня і сонце нарешті з'явилося на південному небі, я зрозумів, що скоро час виїжджати. Я не радів думці провести ніч в одній будівлі з трупом Фуллера, а поїздка на снігоході легко забрала б у мене весь залишок недовгого сонячного дня, та й частину ночі теж. Я задумався, чи не варто мені вирушити в Гадсон-Бей замість Карибу, надіславши перед тим радіограму з проханням надіслати літак. Але чи можу я просто втекти куди-небудь в обставинах, що відкрилися? Чарлі Фуллер був мертвий, і я мав з'ясувати, як це сталося.
Міряючи базу кроками, порожнім поглядом, оглядаючи лабораторію, я розумів, що розгадка ховається десь тут, серед дерев'яних стін нашого мимовільного дому. Я подумки повернувся до наших із ним розмов про Грейс. Він любив її, він хотів її, у цьому я не сумнівався. Чи міг він накласти на себе руки так, щоб мене звинуватили в його вбивстві? Ні, проти цієї версії було цілих два аргументи. Так він не отримав би Грейс, і він не зміг би звинуватити мене в злочині. Адже навіть тепер я залишався наодинці з усіма фізичними доказами. Я міг переробити місце злочину на власний розсуд, вигадати будь-яку історію, що мені припаде до душі. Та, напевно, поліція навіть не ризикне добиратися до бази, щоб її перевіряти. Я вже назвав те, що трапилося у своєму радіозвіті, самогубством, але легко можу переробити це на нещасний випадок. І зовсім нікому буде назвати це вбивством. Нікому, крім мене самого. Я знову вийшов на вулицю і почав прокладати шлях до місця, де виявив зброю. Але там нічого не було. Кілька осколків бурульок і нічого більше. То тут, то там виднілися незасипані сліди Фуллера, що залишилося з його походу зі збивання бурульок. Але нічих більше слідів я не впізнав, якби хто-небудь стояв біля цього вікна, маючи намір убити Чарлі Фуллера. Але ніхто не міг там стояти. Я дивився на вікно з дедалі більшим здивуванням. Сніг і замерзла волога зробили його абсолютно непрозорим, як я помітив ще вночі. Навіть якби невидимий вбивця впав з неба і якимось чином дістав зсередини гвинтівку Чарлі, він не зміг би прицілитися в Чарлі в вікні, бо взагалі не розгледів би там його. З чим це мене залишало? Я повернувся до гвинтівки, спустошив її і помацав спусковий гачок. Він був підігнаний під найлегший дотик. Будь-яке ворушіння мого пальця викликало клацання курка по порожньому заряднику. Раптом я відчув, що майже намацав істину, що в мене зараз буде відповідь. Я встав і оглянув накриту простирадлом постать у кріслі. Потім вийшов назовні і зробив те ж саме, але крізь кульовий отвір. Ідеально збігаються, навіть крізь каламутне вікно. І тоді я зрозумів, хто вбив Чарлі Фуллера.
Я дивився на його тіло, що лежало в кріслі. Але це було моє крісло. Ще 20 хвилин, півгодини, і я б сидів прямо в цьому кріслі і снідав. Чарлі розбудив би мене, коли кава була готова, і я прийшов би і сів у це крісло, як чинив щодня. І Чарлі Фуллер убив би мене. Через 5 хвилин жвавого ворушіння уламків бурульок у снігу під вікном я знайшов той, що відрізнявся від інших. Це теж був шматок льоду, але який знаходився всередині запечатаного пластикового пакету. У нас у лабораторії були пакети усіх розмірів для пакування зразків порід. Цей виконував інше призначення. Чарлі вкопав у сніг одну з великих бурульок і закріпив гвинтівку на її кінці, ймовірно, приморозивши її кількома краплями води. Потім він відтер крихітну пляму інею на вікні, щоб помістити ствол в рівень із кріслом, куди сів би я. Він відрегулював спуск на найлегше спрацювання, а потім помістив крихітний пакет з водою між спусковим гачком і упором. Щойно вода в пакеті замерзла, лід розширився, і гвинтівка прострелила вікно. Віддача збила гвинтівку з її крижаної основи, а замерзлий пакет упав у сніг безневинним прозорим шматком льоду. А що ж пішло не так? Чарлі Фуллер, ймовірно, розрахував швидкість замерзання води, але не за занадто мінусової температури з холодним вітром. Вода просто замерзла раніше, ніж він припускав, коли він сів на хвилину в моє крісло, щоб уточнити його ключове положення щодо вікна. Але навіщо вбивати мене з такими складнощами, коли нас лише двоє і немає свідків? Я розмірковував про це всю зворотну дорогу в Карибу на снігоході. Імовірно, він боявся, що все буде як із тваринами, про яких він мені повідав, що в останню мить він не змусить себе потягнути за гачок. Можливо, він уже не один день стояв наді мною, сплячим у ліжку, і не міг себе змусити. Тож він мав зробити все знеособлено, як лабораторний експеримент, де він лише готує апаратуру і спостерігає. Тож Чарлі Фуллер убив себе. Але для слідства і заради Грейс я вирішив не відступати від версії про самогубство. Я не думаю, що вони сильно вже зацікавляться нестиковками на кшталт відсутності порохових міток. За обставин, що склалися, у них є моя версія або нічого, а я не хочу ускладнювати. Я ж уже говорив вам на самому початку, я не детектив.
Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.